Доброго дня, мої любі малята! Я вам пропоную здійснити подорож до лісу. По доріжці в ліс підемо, друзів разом ми знайдемо. Малята, відгадайте загадку. Він вухатий, наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, діти? Так, зайчик. Скажіть мені, будь ласка, які в зайчика вуха? Довгі. А який хвостик? Короткий. Зайчик швидко бігає, і тому його називають зайчиком-побігайчиком. Дітки, давайте з вами пострибаємо, як зайчик. Наступна загадка. Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Хто це? Так, ведмідь. Дітки, який ведмідь? Великий. А які в нього вуха? Маленькі. Ведмедика називають клишоногим, тому що він ходить, перевалюючись з лапи на лапу. Давайте разом з ведмедиком походим. Ще одна загадка. Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. Хто це, дітки? Лисиця. Який хвіст у лисиці? Довгий, пухнастий. Яка лисиця? Хитра. Лисичку називають хитрою сестричкою, бо вона весь час хитрує. Давайте походимо, як лисичка. Дітки, давайте з вами пограємо в гру, котра називається «Чия тінь?». Якої тварини ця тінь? Це вовк. А це якої тварини тінь? Це лисичка. А якої тварини ця тінь? Так, це ведмідь. А це хто? Так, це зайчик. Наше заняття підійшло до кінця, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.